О, такої апаратури у нас ще не було. А ну подивимося, що пише. Пише великі LG. Що то таке, то LG? Ми в народі говорили просто лижі. В ті часи в нас були дерев'яні, закарпатські, тиса називалися. Але як нині пам'ятаю спогад 20-річної давності, як я зачаровано дивився на вітрину, на якій був, але червоного кольору, такий LG W3000.
Тоді я його позволити собі не міг.
А ну зараз увікнем.
На зарядку кличе.
Здоров'ячка, земляки! Пора згадати і віддати належне головному лікарю, головному нашому цілителю в житті, нашому сну. Сон – це природній механізм відновлення, зцілення, оновлення і генерування сил. Поки ми спимо, мільйони найкращих в природі невидимих лікарів працюють на наше здоров'я, штопають наш організм, приводять його в порядок, перезапускають систему, створюють умови для подальшого здорового енергійного життя. Це дар природи, його треба усвідомлювати, цінити, берегти і всяко сприяти йому. Одна й та сама людина при повноцінному і не дуже сні – це дві протилежні за здоров'ям, мисленням і благополуччям особистості. Тому, коли ми обкрадаємо свій сон, ми в першу чергу обкрадаємо себе і своє життя. Найбільші перешкоди для здорового сну – це його ненормованість, пізні посиденьки, нічні години в екранах і джокер наїдання на ніч. Окремий вид іздівання – це алкогольні гулянки, похмілля і якість життя самі за все говорять. Коли ми наїдаємося перед сном, то організм змушений займатися травленням, а не відновлюватися. Наїдатися на ніч – це самозлочин, повільне самогубство, в цьому немає жодного сенсу і потреби. Організм іде відпочивати, йому не потрібна енергія, йому потрібний спокій і можливість відновитися під час сну. Нам сьогодні рекламують і зображують їжу як забавку, їж що хоч, скільки і коли хоч. Ми часто вдаємося до десертів вночі, а це вже комбо-удар по здоров'ю. Десерти, крім пустих калорій і шкідливих компонентів, капітально згущують кров, звідси й головні болі, а нервова система, готуючись до сну, сама сповільнює кровообіг, щоб мати можливість відновити організм, і коли сюди накладається згущена десертами кров, відбувається недостатність кровообігу і застійні явища. Організм замість відновлення здоров'я під час сну змушений вирішувати всі ті питання.
Як наслідок, ми, не відпочивши зранку, лупимо каву і ще більше напрягаємо організм. А коли таке відбувається регулярно, у нас хронічна втома, наші судини починають засмічуватися продуктами густої крові і з роками підвищується артеріальний тиск. Серце змушене працювати в неекономічному режимі і як бонус у нас інфаркти, інсульти, ожиріння та інші пригоди Шуріка, але вже не такі веселі і безтурботні. Тому їжа, десерти – це чудово, але їсти їх варто і умісно зранку чи в першій половині дня, коли організм відпочивший за ніч, коли він готується до робочого дня і йому потрібна енергія, тоді-то і треба їсти сповна, і в якості десерту, без фанатизму, після нормальної натуральної їди можна братися за улюблені солодощі, тоді вони будуть і найбільш бажані, і найбільш смачні. Бо чим частіше і більше ми що-будь їмо чи займаємось чимось, воно втрачає свій смак і інтерес. Все має бути в міру і в свій час, так і користь, і добрезне все. Як говорили з давніх давен наші пращурі-богатирі, сніданок богатирський, обід помірний, а вечеря скромна і проста. Постараємося вечеряти за 3-5 годин до того, як підемо спати, простою здоровою їжею, яка найлегше засвоїться нашим організмом. Щоб він перед сном встиг переробити її, замінимо пізню вечерю стаканом простої гарячої води, яка дасть відчуття насичення, розрідить кров і створить можливість організму спокійно відпочити вночі, відновлювати нас, поки ми спимо. Стараємося лягати спати в один час, не надто пізно, а перед тим відкласти екрани і піти прогулятися, а якщо нема як, то просто посидіти в спокої на свіжому повітрі. Тоді ми не впізнаємо себе, легко прокидатимемось, повні сил і бажань. З часом позбудемося старих болячок і перестанемо накопичувати нові, вийдемо на нову якість самопочуття. Бувайте здорові, земляки, але не забувайте, ніхто крім нас самих не може подбати про наше здоров'я.